Сьогодні, третього вересня, мені виповнюється двадцять вісім років. Якщо я все встигну, то це відео вийде на моє день народження. На своє день народження я бажаю лише одного, і ми з вами це бажання розділяємо. Наперед хочу подякувати за вітання, я вас дуже сильно люблю і ціную. І хочу вас попросити підтримати це відео коментарем або лайком, поставити дзвіночок, таким чином ви не будете пропускати вихід нових відео. Тому що статистика каналу десь там впала і пасе задніх. Я не знаю, чи це тіньовий бан у Ютубі, чи взагалі таке є, але перегляди впали і це мене не дуже радує. Дякую. Привіт! Маєш прищики на грудях або спині і не знаєш, що з цим робити? Тоді це відео для тебе, бо сьогодні ми говоримо про акне, але не на обличчі. Ти дізнаєшся про причину виникнення акне, я тобі розповім про неочевидні причини появи висипів на спині або грудях і найголовніше, що робити з цією проблемою. Ну, почнемо з того, що акне може бути не тільки на обличчі. Висипи можуть з'являтися на різних ділянках тіла, наприклад, спина, груди, плечі, навіть сідниці. І якщо відкинути естетичну сторону цього питання та комплекси, які можуть виникнути на фоні цього, висипи на тілі можуть приносити фізичний дискомфорт. Вони можуть свербіти і бути болючими. Досить поширена ситуація, коли акне на обличчі супроводжується висипами на тілі також. Запальні елементи виникають, коли жир, бруд, мертві клітини, бактерії проникають та закупорюють пори. Окрім генетики, стресу, гормональних порушень, висипи на тілі, а особливо на спині, можуть виникати по ряду різних причин, наприклад, через шампунь або кондиціонер. А до чого тут продукти по догляду за волоссям, запитаєте ви? Ну дивіться, дуже часто шампуні, маски та кондиціонери в своєму складі мають різні олії, силікони та продукти нафтопереробки, які, стікаючи з вашого волосся, не змиваються з тіла і залишаються на шкірі протягом двох годин і більше. Ну я ж це не придумала. Давайте подивимося на дослідження. Було взято зразки шкіри зі спини, обличчя та щік. До миття волосся тридцять хвилин, одну годину та дві години після. Чим червоніший колір, тим більше залишку шампуня та кондиціонеру було виявлено. І саме на спині та чолі найбільше скупчення цих засобів. І як ви бачите, досить пристойна кількість зберігається навіть після двох годин. Ви змиваєте шампунь, кондиціонер або маску з волосся, але на шкірі вони залишаються досить довгий час. І це проблема, тому що такі засоби не створені для шкіри тіла. І по цій же причині у вас можуть виникати запальні елементи по лінії росту волосся. Що ж тоді робити? Не використовувати кондиціонери, маски? Ну, звичайно ж, ні.
Спробуйте мити волосся першим, якщо використовуєте маску або кондиціонер, то закладайте в волосся, а потім вже приступайте до очищення шкіри тіла. До речі, незмивні засоби для волосся на шкірі можуть залишатися до чотирьох годин. Я, наприклад, все своє життя мию волосся з опущеною вниз головою. Мені так набагато зручніше, волосся дуже добре промивається. Колись я пробувала це робити стоячи в душі, мені не сподобалося, волосся погано промивалося і виглядало як паклі. Ба більше, після такого способу миття на спині почали з'являтися гнійнички. Я перестала це робити і прищики пішли. Наступна неочевидна причина появи запалень на спині – це спорт, а точніше піт та одяг, в якому ви знаходитесь. Періть ваш спортивний одяг кожного разу, не носіть тугі футболки, по можливості приймайте душ відразу після фізичних навантажень. Якщо такої можливості немає, то змініть одяг на чистий та протріть тіло серветками. Третя причина – це рюкзак або ранець. А це яким боком взагалі? Дивіться, все, що спричиняє тертя, буде подразнювати шкіру та спричиняти посилення наявних запальних елементів. І п'ята причина – це нерегулярна заміна постільної білизни та нічного одягу. Сподіваюся, що всім відомо, наволочки потрібно змінювати хоча б раз на три дні. Але нехтувати заміною постільної білизни не потрібно також. Звичайно, не раз на три дні, рекомендовано хоча б раз на тиждень. Наше тіло пітніє та виділяє себум, а ще ми любимо намазюкатися баночками і лягти спати. І це все діло залишається на постільній білизні та нічному одязі в тому числі. Далі ми поговоримо не про причину, а про заборону. Якщо у вас уже є наявні активні висипання, то в жодному разі не скрабуйте ті ділянки тіла і не використовуйте щітки для масажу, тому що таким способом можна рознести вміст гнійничків по всьому тілу і зробити набагато гірше, як зробила колись я. І в жодному разі не видавлюйте прищі на спині, на грудях і так далі, тому що пігментація не обмежується лише обличчям. І запам'ятайте, чим темніший колір шкіри, тим темнішою буде пігментація. І як же виправити ось цю всю ситуацію з акне? Ну, дивіться, замість звичайного гелю для душу можна взяти гель із активами або мило з активами, наприклад, саліцилова кислота або бензоїл пероксид. Далі покажу трішки більше. Саліцилова кислота показана для проблемної шкіри не тільки на обличчі, вона буде дбайливо відлущувати шкіру тіла в тому числі. Зараз покажу приклади засобів із саліциловою кислотою. Якщо вам хочеться чогось подорожче, то можна звернути увагу на бренд Акнемі. В них є ціла лінійка догляду за проблемною шкірою тіла в тому числі. Коли мова заходить за акне на тілі, то не можна не згадати бензоїл пероксид.
Чудовий засіб для боротьби з акне, добре очищує пори та зменшує кількість бактерій, тобто діє як антимікробний засіб. Популярним засобом з бензоїлпероксидом є гель Panoxyl. Купити його можна на iHerb, вони доставляють в Україну. Засіб має дві концентрації п'яти та десяти відсотків. Якщо ви ніколи не використовували його, то рекомендовано почати з п'яти відсотків і бажано залишити його на шкірі на дві хвилини, щоб він краще подіяв, а потім змити. Окрім гелів, є багато незмивних засобів із бензоїлпероксидом, але будьте обережні з одягом, бо такий засіб може його відбілювати. Деякі лікарі рекомендують адапален для лікування акне на тілі, але це ускладнюється через велику площу нанесення та складнодоступності деяких ділянок тіла. І останнє, але не менш важливе, не забувайте якісно зволожувати шкіру тіла також, тому що вище перечислені активні інгредієнти при регулярному використанні будуть шкіру підсушувати. Щиро всім дякую за перегляд відео та підтримку цього каналу. Я вас дуже сильно ціную. Не можу поставити руку ближче, бо тут стоїть мікрофон. Буду вдячна, якщо ви напишете свою історію боротьби з акне не тільки на обличчі, але і на тілі також, для того, щоб інші люди розуміли, вони не одні з тією проблемою. Я створила аккаунт в Buy Me a Coffee. Це типу застосунок, додаток, сайт, де ви можете віддячити людині, купивши їй віртуальну каву. Жодного тиску, все по власному бажанню. <laughs> Якось так. Гадаю, що скоро і до Патреона дойду. Але це не точно. До речі, зовсім нещодавно я створила групу в телеграм-каналі, ось її назва, продублюю посилання в описі до цього відео. Долучайтеся, буду рада вас бачити. Там ми будемо говорити не тільки про косметику, я буду ділитися своїм життям, своїми думками і так далі. Буду рада вас бачити.